Так, доброго дня всім. Я знову вийшов на коп. О, я знову вийшов на коп. <clears throat> Сьогодні ніяк зібратися не міг, навіть до одного камрата написав там. Каже, що два рази виходив, нічого не знаходив. І тут нарешті мені якась штукенція випала. Досить цікава така. Зараз я попробую її показати. Ну, правда, її потрібно чистити. Зараз щось я попробую. Правда, не знаю, що це таке. Таке мені ні разу не попадало. Свого роду як печатка якась, щось таке. Ну, отак. Значить, такого вона плану ззаді. О, ну, я вдома помию, звісно, я потім покажу. Воно від чогось відламано. А отут є малюнок. Є малюнок. Цікава річ. Такого роду ще мені не попадало. Це я знову прийшов на старе місце. Я вже думав, що тут немає чого шукати. О, як бачите, вон там млин, вон там чуть далі. А тут така мені знахідка попала. Це свого роду якийсь герб. Ну та. А може і кольцо було? Та ні, це печатка була. Добренько, шукаємо далі, надіюся, що щось буде. Хоча місце тут я вже і сам добряче вибив, і до мене тут хтось перекопав гідно так. Ну, попробуємо пошукати так чи інакше. Все. Підписуйтесь на канал, ще раз повторю, пишіть коментарі. Ну, завжди радий чути. Так, друзі, отут я ходжу по старому руслі річки. І не витягується всяка, всяка, всяка дребідень. Отут я трошки ямки покопав, як бачите. О, там купу всякого заліза знайшов. А отут мені губна гармошка попала, но це верніше те, що від неї залишилося. Як бачите, цей. Ну от, враховуючи, що є зверху от ржавчина, значить, вона все-таки була ціла, її тут загубили. Шкода, звісно. Ну, се ля ві. Нема вже більше губної гармошки. І так, панове, Вже сонце заходить, смеркає.
Шукаємо далі.
І нарешті моя перша монета. Ось вона. Що це за монета? Канично не видно, як завжди. Ну, та це, по-моєму, крейцер. Зараз ми з другої сторони глянемо.
Так, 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 так. Ну, це крейцер. То, як то кажуть, без сумнівів. Так, 1800 року. Та, один крейцер. В принципі, стан досить в нього гарний. О, як бачите, це 1800 року, тоді такі крейцера були. О. Стан у нього непоганий. Ну, ще чуть-чуть пошукаю і буду відправлятися додому. Тут, чесно кажучи, дійсно вже з монетками проблематично. Але ще декуди по березі що то попадає. Ну, це сьогодні перша монета. Хоча я ходжу там 2 години, але так чи інакше. Добренько, якщо ще щось попаде, звісно, зазніму. Якщо ні, значить всім, всім гарного копу, всього найкращого, всім підписчикам, всіх, хто приходить, дивляться на мій канал. Всього-всього найкращого. Бувайте здорові і миру, головне миру.
Так, друзі,
На сьогодні закінчую свій коп. Вже починає темно бути. І, чесно кажучи, перший раз, що мені так моторошно, бляха, в цьому місці. <laughs> Ще тут якесь неприємне відчуття таке було. Таке враження, хтось постійно наблюдає, і в одному місці це взагалі таке, так як дихання прямо чув. Щось таке. Ну, я вроді би не боягуз, але неприємна штука, скажімо так. Оце он в тому місці. Он в тому місці. Он. І що, значить, що я сьогодні знайшов? Я не знаю, чи це буде видно. Значить, оця монетка, один крейцер. Ця печаточка з короною, з квіточкою, якось така, ще такого не бачив герба цікавого. Ну і тут, відповідно, якийсь шмундячок. Ну, на це то я взагалі там думав, що то досить важке, між іншим. Свинець, мабуть, чи що, не знаю. Ось така штука попала була. О, це кусочок ложки. Попав. Патент пишуть на ній. Закльопочка якась. Не знаю, що за закльопочка вирвана була. Ну і відповідно цей. Значить, все. На сьогодні все. У нас досить прохолодно. Що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім всього найкращого. Ще раз миру. Бувайте.